Збагачення по-крупному, мільйонні статки родини посадовців з Хмельниччини, а ще сумки готівки у різній валюті, коштовності та підроблені документи. Ці знахідки виявили слідчі ДБР під час обшуків у керівниці МСЕКу та її сина, начальника управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області. Знайдене в родині шокувало всю Україну. Тільки готівкою виявлено майже 6 мільйонів гривень. Також вилучено документи, що підтверджують незаконну діяльність чиновників та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Нині слідчі дії ще тривають. Попередньо за санкціями статей, що інкримінують посадовцям, їм загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна.
Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів США через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах.